Привіт. І перегляди вже прибавляються поменше, тож вже буде десь одна частина за день. Які ж тут є перегляди? І, кстати, в мене є вопрос. Ми кожні рази починаємо з відео, цього разу почнемо з шортів. вісім, дев'ять, одинадцять, дев'ять, сто шістдесят вісім, одинадцять, п'ятсот п'ять, двадцять два, дванадцять, тридцять сім, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять шість, п'ятсот тридцять п'ять, дев'ять, двадцять чотири, тридцять два, дев'яносто чотири, п'ятсот тринадцять, десять, п'ятсот тридцять чотири, п'ятсот сорок три, дев'ять, вісімнадцять. В шорцах ми будемо до, до першого відео в топі п'ятдесят. Це оце відео. Тож все, дійшли тепер відео. Ну, на нових відео нічого немає, але все одно скоро вже до восьми може дойти. Так. Де той містер Біст? Чого він так далеко? Ну, далеко через те, що відео часто знімаю, тож треба буде вже більше часу, щоб знайти. Ну, знайшов. сто тридцять два, тридцять два, тридцять шість, сімдесят вісім, дві п'ятнадцятки, тридцять шість, двадцять два, десять, чотирнадцять, тринадцять. Ого, так швидко вже до січня дійшли. шістнадцять, чотирнадцять, дев'ять, вісім, одинадцять, двадцять два. Якось я не, не пам'ятаю цієї двадцять двойки. Де вона тут взялась вообще? вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, десять, вісім, одинадцять, сорок дев'ять, вісім, п'ятнадцять, дев'ять, тридцять шість, дев'ять, дев'ятнадцять, дванадцять, тридцять дев'ять, сорок чотири, сорок сім, тридцять вісім. Ну, можна ще продовжити трьох відео, ну не хочу довгих відео знімати, тож все.